Хто чим займається в неділю? Я вчуся бинти намотувати. Скільки передивився всяких відео і запам'ятав тільки. Коротше, користуюся тільки тим, який запам'ятав. Косинка. 6 разів навколо кісті, потім кожен палець обмотуємо і пішли знову на кість. Знову палець. Знову на кисть. На кисть пішли. Тепер знову палець. Отак. Раз. Знову на кисть пішли. На мізинець. І після мізинця обмотали це все. Бачите, косинка вийшла. Обмотали. Не вже все вистачить. Тепер треба на великий палець. І все. І на кисть замотуємо. Коротше, друзі, скільки передивився, вже годинки дві сижу. В неділю ось таким займаюся, бо не вмію намотувати. Здається, що це легко. Воно приблизно ось так вийшло. На кожен пальчик, не сильно, ну може було б трошечки сильніше. А ви чим в неділю займаєтесь? Вирубайте, шулька.